Так, поговоримо тоді про колони. Ось колони, дивлячись від того, хто в якому шаблоні працює, можуть бути наявні в шаблоні, може бути там лише один двотавр стояти. Щоб завантажити, треба завантажити компонент, завантажити сімейство. Переходимо в бібліотеку, дивимося, є колони. Наприклад, давайте оберемо круглого перерізу. Це якщо ні у кого немає. <clears throat> Так. Все є. Так, архітектура, колона. Ось, коли ми обираємо колону, тут є два варіанти: колона несуча та колона архітектурна. Ось є тут певні свої нюанси в тому, які будуть пріоритети, там, коли колони находять на стіни, наприклад, при відображенні на певних планах, як вони, ну, на цих планах види налаштовані, а також при розрахунковій схемі, якщо ми будемо нашу аналітичну модель експортувати. Є деякі нюанси, ми потім до них дійдемо. Поки давайте попрацюємо з колоною несучою. Ось тут одразу пропонує нам типу розміри різні. В цьому шаблоні, який я відкрив, це я вам надсилав, є залізобетонна прямокутна 400 на 400 і 600 на 750. І все. Ось це кругла, яку я тільки що завантажив. Якщо відкрити стандартний шаблон будівництва ревітовський, то там буде, здається, двотаврова колона. Давайте оберемо круглу 600 на 600 мм. В принципі, тут більшість опцій схожа як при побудові стін. Наприклад, щоб змінити тип, будувати колону на 600, треба зайти в типу розмір, змінити його, скопіювати, написати інший, наприклад, будемо діаметром 400 мм задавати. Ось тут змінюємо на 400 і все, застосовуємо ОК, буде вона трішки менше, бачимо, стала.
Ось, <clears throat> що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, як вона буде відкладатися. Зверху з'являється у нас строка. Глибина – це значить, що від поверху, на якому ми будуємо, колона буде відкладатися вниз. На довжину тут стоїть не приєднана 2500 мм. Значить, від цієї позначки плану буде вниз на 2,5 метри вона відкладатися. Можна змінити на висота, це значить вверх вона буде розміщуватися. Ось. Можна вибрати, щоб вона була приєднана до другого поверху, наприклад. І нам тоді треба відстань вводити, якщо ви не пам'ятаєте. І ставимо її в якомусь місці, наприклад, на перетині цих осей. Поставили її. Ось в цій колоні звичайній, не архітектурній. Коли ставимо, у нас з'являється, що можна вказувати захисні шари арматури. Ось це потрібно якраз таки більше для конструкторів. Коли будете армування по колоні розкладати, можна одразу задати захисний шар арматури біля верхньої грані, нижньої грані, бічної грані. По армуванню ми в кінці, після того, як будиночок цей двоповерховий пройдемо, дійдемо, поки не буду вас вантажити забагато інформації. Це не остаточно, там можна задавати і інші параметри по захисним шарам арматури. Ось. Крім того, що ми будуємо колону ось так одиночним вибором, можна ще й по-іншому. Але давайте спочатку колону я побудував, подивлюсь, які в неї є властивості. Ось, обираю цю колону, яку я побудував. Вказана залежність, до якого етажу вона прив'язана з поверху до першого. Далі в колоні можна задавати зміщення, точно так, як і в стіні, наприклад, мінус 150 мм. Давайте я одразу, знаєте, що зроблю. Відкрию фасад, щоб бачити, що тут відбувається, і зроблю мозаїчне розташування вікон. Так. Бачимо, що я задав зміщення знизу 150 мм, і вона нижче рівня, бачите, якраз таки змістилася. Далі тут також можна задавати зміщення зверху, можна там також опустити на 150 мм, наприклад. Ось можна там більше, 300 мм.
Наприклад, таким чином. Далі. Що у нас тут є? У нас є ще стиль колон вказано. Зараз по замовченню стоїть вертикально. Давайте ще тут одну збудую поруч. Можна або скопіювати, або створити аналог. Буде ось тут. Вона без зміщення. Так. Вертикально стоїть стиль, я його натисну по куту. І бачимо, тепер з'явилася така, якби, якщо приблизити, крапочка. Натиснувши на цю крапочку, я можу ось так потягнути. І бачимо на фасаді, що моя колона похилилась трохи. Можна написати величину там на 3000 мм. Далі. Створив колону ще ось тут по осі 2. Зроблю те ж саме, але оберу тут не вертикально, а по кінцевій точці. З'являється та ж сама точка. Я її потягну також на 3000 мм. Ой, не на 3, так. На 3000 мм. Так, є. Ось. Тепер я візьму цей рівень і його припідніму. Так, не, давайте я відміню тут. Так, щось воно з першого разу не під'їхало. Так, 3000 є і тут. Це в мене було по кінцевій. Це давайте заново зроблю. Може, щось з'їхало. А тут по куту 3000. О, однаково, щоб на фасадах співпадало. То там воно щось трішки не співпадало, десь я не туди натиснув. Тепер я висоту рівня підійму трішки і побачимо відмінність. Ось колону у першому випадку Коли ми натиснули наклонно по куту, ми задали цю відстань точки, воно, коли ми переміщували висоту поверха, переміщувалась і колона, ця відстань змінювалася. А коли по другому випадку, залишилася в цій же точці, не змінювалася. Ось це видно лише при ось такому переміщенні поверхів. В іншому випадку ми б це не помітили, в чому різниця. Так, далі. <clears throat> Пройдемо ще по властивостям. Так. Є. Є ще така галочка переміщення з сіткою. Це значить, що якщо я буду переміщувати нашу ось, бачите, колона переміщується разом з осью. Якщо я тут приберу переміщувати з сіткою, то колона буде залишатися, якщо ось переміщується. Так, ну межі переміщення зараз не розглядаємо. Є. Давайте я зараз побудую ще колону прямокутну. Не круглу беру, а прямокутну. Будую її ось тут. Так, оберу в ній ось таким чином. Стиль колони оберу не вертикальний, а щось зміню. І тут впишу кут 45 градусів, наприклад. Тоді колона у мене обертається на кут, який я вписую. Ось таким чином. Далі. Можна або на квадратній колоні це зробити. Давайте на квадратній зробимо. Похилю її. Так, ось цю на задньому плані приберу, щоб не заважала. Приблизимось тепер до кінців нашої колони, бачимо таку картину, що ось рівень нашого поверху, і колона, коли ми її похилили, грані її також нижня похилилися. Ось тут можна змінювати. Це стиль секуща в основанні написано. Якщо стоїть нормаль, буде так. Якщо горизонталь, вона ось таким чином підлаштується під наш рівень. Ну, якщо вертикаль, то по вертикальній осі вона зробиться ось таким чином. Тобто можна обирати тут нормаль виставити, ой, горизонталь. І біля верхньої частини також, щоб було, якщо нам треба в рівень, там к перекриттю підходила, наприклад, ставимо горизонталь, і буде <clears throat> ось така форма нашої колони. Так, далі. Тут, думаю, все зрозуміло, нічого важкого немає. Коли ми створюємо колону, давайте знову почнемо створювати.
Можна колону не обираючи отак вручну, клацаючи по осям, можна, є така функція, на лініях сітки обирати. Треба тільки спочатку налаштувати правильно, я забув. Дивитися, щоб висота приєднана було, ну, як вам треба, все нормально. Обираю на лініях сітки. І тепер обираю ось так рамкою обводжу осі, на яких я хочу будувати колони. Бачите, у мене одразу 4 колони збудувалися. Таким чином дуже швидко можна будувати, якщо у вас там <clears throat> на всіх перетинах осей будуть колони. Ви ось таким чином взяли, потягнули, і у вас одразу всі колони виставились, так як вам треба. Якщо натиснути Escape, це відміниться. Треба, щоб завершити цю побудову, натискаємо на лініях сітки, обираємо і потім натиснути, це якби прев'юшка тільки, це ще вони не поставлені. Щоб вони поставились, треба натиснути галку. Ось тоді вони вже поставились, тепер ми можемо натискати Escape, і все, ось вони є. Ось вони там набудувалися. Таким чином. Так, давайте, що ми з вами зробимо. Так. Ми з вами зробимо перегородку бетонну 200 мм. Ось в цьому місці. Так, тут оберемо колону, нашу круглу поставимо, як воно відображається тут. Тут є. Тепер оберемо архітектурну колону. Так, давайте змінимо її діаметр, поставимо трішки більший. Нехай так буде. І спробуємо поставити ось тут і на краєчку також. Яку ми бачимо відмінність? Те, що колона, яка була ось тут несуча, отака особливість у відображеннях є, у неї більший пріоритет, вона якби прорізує наші перегородки. Архітектурно вона просто сполучилася з нашою перегородкою. Є такий нюанс. Ще, якщо ми подивимося на план, це в нас був... Так, давайте ми колони скопіюємо на третій поверх, бо у мене несучих конструкцій тільки третій поверх є. Так. Фільтр. Колони залишимо.
І стіни нехай. Копіюємо і ставимо з вирівнюванням по вибраним рівням на третій поверх. Так, перейдемо на третьому, ось вони також є. Да? Ми їх тут бачимо. Переходимо в план несучих конструкцій. Ага, ми їх тут все одно бачимо. Ну, це значить, в шаблоні вид так налаштований. Є <clears throat> в іншому шаблоні, якщо вид по-іншому налаштований, могло бути таке, що ми нашу архітектурну колону могли б і не побачити, оскільки ми б знаходилися на плані несучих конструкцій. Ось тут, так, до речі, тут просто збито було. Ось бачите, тут ще у властивостях вида є в графіці такий розділ дисципліни. Ось в кожному виді він налаштований так, щоб в цьому виді було максимально зручно працювати. На несучих конструкціях, це щоб відображалися лише несучі конструкції. Може стояти ось така дисципліна, і тоді зникають там або перегородки, або архітектурні колони, не видно. Ось, а тут виставлена інша дисципліна, координація. Тут видно якісь певні речі, а певні, які з несучих, можуть бути не видимі. Є такі нюанси. Далі. Якщо нам треба створити якусь нестандартну колону, як це можна зробити? Можна, як ви вже знаєте, попрацювати з моделлю в контексті. Ми тут обираємо, що це буде колона, де вони тут є. З колони. Окей, окей. Так. І ми побудуємо нашу колону у вигляді елемента видавлювання. Натискаємо видавлювання, оберемо круг, зробимо його ось таким якимось. Але, як я казав, я хочу, щоб було щось нестандартне. Я зроблю таким чином. Розділю ось тут лініями. Так, треба розірвати наше коло в двох місцях. Тут і тут. Тепер розірвану частину видаляємо і обріжемо хвостики.
Так, є. Кінець видавлювання задамо там 2500, нехай буде. І підтверджуємо. І бачимо, у нас з'явилася ось така нестандартна колона. Так, давайте завершимо модель. Повернемо у нас тут 3200. Ось така колона з'явилася. Можна її копіювати, дзеркалити і тому подібне. Тобто, якщо вам треба щось нестандартне зробити, це можна виконати. Але тут втрачається багато налаштувань у властивостях, як для таких сімейств, що існують. Треба нам вручну в цій моделі в контексті, там ще буде все додатково робити, як ми з вами тренувалися на сімействі дверей, коли створювали на перших парах. Тому я казав, що це дуже важливо, щоб ви розуміли, як що працює. Ось тут те саме можна зробити з колоною, додати їй купу всяких додаткових налаштувань таким чином. Так, є. Колона, в принципі, здається, я вам всі тонкощі розповів. Так, Поліна, після цього у вас по колоні залишилось питання якесь вирішено чи?
Ні, я зрозуміла, що виставляла глибину, а не висоту.
Добре, чудово. Так, тепер ми з вами зможемо перейти до балок. Якщо ми перейдемо на вкладку «Архітектура», ми тут з вами побачимо, що балки тут відсутні. Балки тут не можна зробити зі вкладки «Архітектура». Для того, щоб побудувати балку, нам потрібно перейти на вкладку «Конструкція». Ось і тут ми вже бачимо, є балки. Натискаємо. Тут є стандартні, які саме в цьому шаблоні. Можна також завантажити сімейство балок з бібліотеки Revit і додати інші. Ось тут можна будувати балки в вигляді ліній, бачите, по лініям побудувати, можна побудувати по дозі, або брати лінії, або можна брати по лінії сітки. Це відбувається також таким чином, виділяються осі, сітка, по яким будувати балки. Але тут є такий нюанс, зараз ви побачите, я натисну «Готово». А, я там, здається, рівень не налаштував. Ну, давайте я відміню. Натисну балку. Так, дивимося, <clears throat> де ми будемо будувати. Балки ж нам треба поверху колон, тому тут звертайте увагу, що виставляти рівень 2.
Так, є. Обираємо по лініям сітки. Обираємо, підтверджуємо. І ось таким чином балки побудувалися. Ось тут Revit видав помилку, що на плані поверху вони у нас невидимі. Тому що це, по-перше, можливо, через дисципліну. Балка – це несуча конструкція. Ось якщо ми змінимо, ми все одно не бачимо. Значить, це через те, що сікучий діапазон не налаштований так, ну, балки не потрапляють в наш сікучий діапазон. Так, де він тут є? Ось сікучий діапазон. Якщо ми подивимося, бачите, тут вверх це максимум 2300, і тут не для всіх елементів воно працює. А балки у нас знаходяться на позначці 3. Тому тут на плані цього першого поверху ми не можемо бачити. Ось на другому поверсі вони в нас можуть вже, можливо, потрапили в діапазон, але тут не було виставлено несучі конструкції. Ні, все одно не потрапили, тому що там до рівня нуля вони нижче нього. Тому треба змінювати сікучий діапазон. Наприклад, глибина проєцювання можна задати трішки менше, на перший поверх, щоб було видно, що промальовується. Що не спрацювало, на обмежений. О, тепер ми бачимо їх там пунктирами, бачите, балки з'явилися. І тут такий нюанс, що, бачите, вони з'являються по не тільки як колони в ячейки, яку я виділив осі, а ще і на інших осях. Ось тому тут така певна відмінність. Якщо вам не потрібно,